Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми, Свята Церква, Свята Церква згадує всіх святих, всіх святих, які просіяли у християнстві, тих, яких ми знаємо, і тих, яких ми не знаємо. Але ми читаємо в Священному Писанні такі слова, які для нас можуть бути дуже такими вразливими. А то можна навіть і сказати таке слово страшними. От я зараз прочитаю це Євангеліє, а потім ми трішки пороздумуємо. Сказав Господь своїм ученикам: кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречусь того і я перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не береже, і хто не бере хрест свій, хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною, той недостойний мене. І тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: ось ми залишили все і пішли слідом, слідом за тобою. І що з нам буде? Ісус же сказав їм: істинно кажу, говорю вам, що ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли Син сяде на престолі слави, сядете і ви, на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих. І всякий, хто залишить дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей або землі заради імені мого, одержить у сто крат і успадкує життя вічне.
І багато хто з перших будуть останніми, а останні будуть першими. От такі слова. От, от сьогодні сприйняти такі слова, що ради Христа я повинен покинути жінку, дітей, батьків, братів, сестер, все покинути раді Христа. Діти потребують моєї уваги і поваги, виховання, опіки, те, щоб я заробляв кошти і щоб допомагав їх вирости, виховував. І треба їх покинути. Дружину, яку я їй пропонував для того, щоб вона стала моєю дружиною, я сьогодні маю її покинути. І нехай вона сама буде з дітьми, нехай вона сама думає про те, як вона має прожити це життя, як має виховати дітей, як має заробити кошти на те, щоб їх годувати, одягати, для того, щоб опікуватись, виховувати, навчати і так далі. Батьки, які мене виховали, я сьогодні маю їх покинути взагалі, забути про них і піти за Христом. Але якщо ми сприймаємо це буквально, то воно дійсно так є. Я вже колись казав, повторюся, дуже таке страшне. Значить, дитинці п'ять років, вона помирає ні з того, ні з сього. І коли я приїхав молитися за цю дитиночку, то батьки, дідусі, бабусі в дуже великому горі. В дуже великому горі. І ви знаєте, настільки це мене перейняло, я не розумів, ну чому? Дійсно, дитина здоровенька була, все було добре. І тільки тоді, коли розмовляв із батьками, дідусями, бабусями, я зрозумів, що вони зробили із дитини Бога. І тому дитини не стало. І оце Євангеліє пояснює нам, що перш за все Бог, а потім дружина. Перш за все Бог, а потім діти. Перш за все Бог, а потім батько і мама, брати, сестри, земля і все інше. Ми сьогодні скажемо так: о, так написано в Євангелії, значить я маю все покинути. Так, ти, дружина, дуже багато в мене хочеш, чоловік, ти дуже багато в мене вимагаєш, діти, ви вже трошки підросли, я покину вас всіх, тому що я пішов за Христом.
І є багато випадків таких, які, читаючи це Євангеліє, приходили в монастир і казали: старче, прийми мене в монастир. А він розпитує, а де твоя дружина, а де твої діточки, а якого вони віку і так далі. І потім кажуть, не благословляю. Оце коли виростуть діточки і вже підуть у світ, і будуть заробляти самі на хліб насущний. Коли вже дружина, яка буде такого віку і скаже, що дійсно ти можеш йти в монастир, отоді я тобі благословлю приходити в монастир. А так, це є зрада. Христос прийшов служити людині. Це є зрада Христа. Чому? Бо Він прийшов послужити людині. Він прийшов на цей світ, щоби ми з вами були щасливими. Ми спаслися і були щасливими. І що тут із цього дуже є важливе? Що сказав Христос? Хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною. Що таке є хрест? Хрест – це є та земля, де ми народилися. Хрест – це є той народ, в якому ми народилися. Хрест – це є та мова, яку ми повинні знати. Хрест – це є та віра, в якій ми народилися. Хрест – це є та дружина, чоловік, яких ми маємо. Хрест – це є ті батьки, які ми маємо, які б вони не були. Це є той хрест мій. Це діти, це внуки, це ті, та робота, яку ми несемо. Це все мій хрест. І нести цей хрест достойно з любов'ю. Отут якраз і є дуже великий знак запитання. Як нести з любові, якщо я сьогодні, сьогодні працюю, і біля мене дуже багато таких людей, які і неправильно поводяться, і погано розмовляють, і чинять беззаконня, беззаконня, і інше ще, і ще, і ще, і ще. Полюбити таких як? Перш за все, тоді, коли ми перестаємо їх осуджувати, тоді приходить розуміння, що в них, в кожному, як вчать, вчить Господь і кожний із тих, які були подвижниками, щоб перш за все бачити в людині Божу людину. А те все, що в ній є погане, це прийшло від того зла, яке є в світі.
І коли ми бачимо, що це людина Божа, тобто кожна людина, яка прийшла на світ, вона народилася від Бога, промислом Божим, любов'ю Божою, благословінням Божим. І тому сьогодні ми згадуємо всіх тих святих, які просіяли, просвітили в землі українській і по всьому світу, ті, які достойно несли свій хрест. Адже навіть, навіть те все, що чим ми не задоволені собою, це наш хрест. Незадоволені дружиною і чоловіком – це наш хрест. Незадоволені дітьми, батьками, всім тим, що нас – це наш хрест. Неси його з любов'ю, в тебе іншого не буде. Нарікав один подвижник: Боже, ну чого мені такий важкий хрест? Ну що ти мене так наді мною знущаєшся? Сниться йому, Господь приходить, каже, пішли. Купа хрестів, о, вибирай. Всі перебрав. І самий крайній хрест, о, оце підходить мені. Так це ж твій хрест. Що ти хочеш? Завжди чоловік, дружина десь найкращі. Батьки десь найкращі. Діти десь найкращі. Праця десь найкраща. А наша саме все в нас саме погано. Ні, дорогі. Те, що ми маємо у нас, є саме найкраще. І навіть де ми живемо, маючи такі випробування, це є для нас саме найкраще. Бо ми ніколи не пробували того, що бачимо на картинці у телевізорі. Ми не були там, ми не розуміємо там, як вони живуть. А якщо ми туди попадемо, тоді ми зрозуміємо. Тоді ми зрозуміємо. Тому кожний, хто візьме хрест свій і піде за мною, той буде достойний мене. Слава Ісусу Христу!